Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Шкода Октавія в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин MPI, 227 пробігу за ціною 5450 доларів. З клімат-контролем. Nissan Note. Нісанчик 2008 року, 1,6 бензин, автоматична коробка, 136 пробігу, ціна 7600 доларів. П'ятий гольф. Так, дивимось по опису. 2006 рік, 1,6 бензин MPI, 175 пробігу, механіка, ціна 5450 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Така машинка. Шкода Тур в універсалі. 1,6 MPI, 2005 рік, 212 пробігу, ціна 4950 доларів. Бачимо ось тут контакти, кого цікавить. Стандартна, в принципі, комплектація. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane в кузові хетчбек.
1,6 бензин. Так, бензин. Механічна коробка, ціна 7300 доларів. Бачимо контакти. Чорний колір. Кондиціонер, круїз-контроль. Opel Astra H в універсалі. 9 рік, 1,6 бензин, 240 пробігу, ціна 5350 доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з Німеччини, тільки приїхала машинка. Renault Megane другого покоління в універсалі. 2006 рік, 1,5 дизель, 152 пробігу, ціна 5850 доларів. Бачимо контакти. Октавія А5. 9 рік, 1,4 бензин, механіка, 212 пробігу. 7400 доларів. Вартість в гривнях 296. Тут контакти. 296 тисяч. То можливий розрахунок і у гривні. Ford Focus в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, 242 пробігу, ціна 6900 доларів. Тут контакти. Кого цікавить, VIN-код покажу. З кондиціонером. Так, зараз з цього боку покажу. Парктроніки є. Четвертий гольф в кузові хетчбек. 2000 рік, 1,9 дизель з клімат-контролем. Гарний стан, ціна 4400 доларів.
Так, ще один бюджетний автомобіль. Так, Ford Fusion 6-го року, 1,6 бензин, 4800 доларів. Контакти є. Так виглядає по салону. Така машинка. Шкода Фабія в універсалі. 2008 рік, 1,4 бензин, 178 пробігу за ціною 5900 доларів. В рідній фарбі. Volkswagen Bora. 2004 рік, 1,6 бензин, 4200 доларів, пробігу 209 тисяч. Заявлено. Бачимо контакти. Так, з фаркопом. Hyundai i30. 1,6 бензин, це 2009 рік випуску, автоматична коробка по вартості 7800 доларів. Гарна комплектація, бачу коричневий шкіряний салончик. Рідко зустрічається. Chevrolet Cruze. Автомобіль 10-го року, 1,6 бензин, 6800 доларів. Тут контактна інформація. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Ford C-Max, але він не простий C-Max, а з автоматичною коробкою передач. Це 9 рік, 2.0 бензин на автоматі, 200 тисяч заявленого пробігу, ціна 7350 доларів. Така машинка.
Так, кого цікавить, телефонуйте, власник вам вже більше розкаже по цьому авто. Ford Focus в універсалі. 2007 рік, 1,8 бензин, 228 пробігу за ціною 5400 доларів. Бачимо контакти. Перегнаний з Німеччини пишуть. З клімат-контролем. Так, така бюджетна Kia. Навіть не пам'ятаю, як вона називається. Зараз подивимось, 10 рік. Бензиновий двигун, мабуть, якийсь однокубовий, 154 пробігу, ціна 4550 доларів. Тут контакти для уточнення інформації по салону. Зараз з іншого боку глянемо. Ось так виглядає салон. Тканинний. Ось така маленька міська машинка. Kia Picanto. Згадав. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в кузові хетчбек. 9 рік, 1,6 бензин, 5900 доларів, 121 тисяча пробігу, пишуть оригінал. Тут контакти.